Привіт всім, хто завітав на мій канал. У мене ось сьогодні день розпочинається з того, що вийшла, буду зараз обрізати виноград. То ми так пригощали знайомих, а це в нас замовили, то тепер треба нарізати десь скільки? шість кілограм. шість чи чотири, <laughs> я не пам'ятаю, треба зараз глянути. І якраз відпрацюємо оцю сіточку. То ми ще не продавали виноград, але садимо його для того, і для себе, і щоб трішки все-таки заробити. Зараз буду обрізати. Такий Надія Азос. Все-таки ця сіточка допомагає. Є там гронки без неї, вірніше були, ми вже їх пообривали. То там оси наробили, там нема що і рвати. А тут ось такі гарні гронки, так що буду обрізати зараз. Поки по гронці кожного сорту ріжу, потім зважу, подивлюся, скільки його там буде. Добре, що ці сіточки можна використовувати на наступний рік. Але, правда, треба трошки постаратися, щоб туди засунути велику гронку. Це у нас сітка на скільки? На два кілограма, наче. Там різні є за розміром. Ось така гроночка. Нарізала я виноград. Тут вийшло чотири кілограмчики, бо то я за шість перегнула, чотири. Тут ось такі гроночки, це чауш. Такі гарні гронки. Потім сині це Надія Азос. І це ось який лучистий, променистий. Це з цих самий солодший. Ось такий ящичок. Гарна картинка натюрморт. Дуже подобається мені таке. Так що будемо далі з виноградом розвиватися. На наступний рік ще ряд посадимо. Буде у нас три ряди, а далі буде видно. Мороки з ним багато, але воно того варте. Зараз хочемо пересадити. У нас ось є троє нутринят, два хлопчики і одна дівчинка. Я оце вже так наче бачу, що біля стінки ось крайня це дівчинка. Зараз зловимо і будемо дивитися. Не це. Ой!
За хвіст бери.
О, да? Зараз її сюди накидаємо чогось, і їсточки, звичайно, і так, щоб було і що погризти, щоб не на сітки цій. Скучно тобі буде тут самій. Якби було дві дівчинки і два хлопчика, було б добре, але нічого. Нічого не поробиш, будеш сама. Батьки їхні. Також треба буде дівчинку відсаджувати. Це ось вона. Оце. А це самець. Вони вже там свою роботу зробили. Десь через місяць ми подивимось, чи все вийшло в неї. В них. Так, не, не, не оце не роби так. Провіримо і відсадимо її, якщо все вийшло. Вони ходять чотири з половиною місяці, наче з ними. Ось фокус зник так. О! А ви тут що, купаєтесь? Кашу, каже, їмо. Підросли. Ростуть. Звичайно, не так вони прям ростуть, вони тут не на кормах, не на гранулі, як показують люди, але і кашку даємо їм, і кукурузку, то потихеньку ростуть. Хочу показати, там он ті клітки малі нутринята, ті, що тільки що пересадили, ну, пересадили дівчинку. Тут мама з татом, а тут ось у нас було таке віконечко з сітки. Ми вирішили так більше зробити, бо там світла мало. Щось тут Максим зробить, якісь дверки, дверцята. І переселимо сюди самку. Потім уже. У нас такі клітки з панцирних кроватей. Це ми тут як купували будинок, ці дві кроваті були. Ми їх залишили. Ми знали, що ми будемо робити. Спочатку це ми тут зберігали кукурузу, а потім вже вирішили для нутрі. Тут і кролик жив. Так що отакі в нас кліточки. Так, ми ще одну роботу робимо. У нас такий день <laughs> маленьких робіт. Все потрошки, так воно <laughs> діло йде. У нас тут висів прожектор. Який висів? Світлодіодний прожектор, зараз покажу, у нас два їх. І один згорів, там два діодики, і це ж все. І ми от такий ось взяли. Галогенний, чи як воно правильно? І зараз Вон, причепили, будемо дивитися. Він, ми пробували, він працює, але ввечері подивимось, куди він світить, як його поправляти. А ось у нас ось такий прожектор. Маленький, але добре він світив. Цей залишився на калітку світе, а цей, що в двір, згорів. То робимо світло, бо вночі йдеш і спотикаєшся, не видно, що і як. Ходила, вимкнула автомат, який відповідає тут за світло. У нас там дуже багато автоматів, які за щось відповідають. І ось пульт у нас такий є для цього світла. Це був перший прожектор, що сюди виходить. Це ось другий, що маленький. Ну, так ми на стінку його причепили і користувалися. Вон вімкнули. Мені одне не подобається, що він поки нагріється. Ну, нічого, як буде. А то ми ті світлодіодні, це вже третій чи який був у нас. Дуже щось часто ті діоди горять. Мигає, нагрівається, так що все працює. Так, ось так у нас пройшов день, потихеньку, помаленьку, трошки робота робиться, підтягуємо. День вже коротший стає, так що йдемо вечеряти і будемо відпочивати. Вон, каша зараз довариться. І все. Дякую, що з нами. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. До побачення!